Гляньте, що в мене є. Ось така краса до мене приїхала. Зараз будемо робити розпаковочку. Це вересневий а, заказ азіатських орхідейок. Почала я відкривати свої орхідейки. Так, ось перша. Дивіться, бачите, які листочки. Так, це розмір два і п'ять. Геть вона така сухенька, в неї навіть випадає стаканчик, в якому вона приїхала, коріння. Ну, сухе, сухе, сухе і зовсім суха орхідейка. Тут корінчик вроді такий активний. Ну, не знаю, будемо дивитися. Так, це Yellow Shine Girl. Будемо дивитись, що можна з нею зробити. Треба відпоювати, тому що орхідейки зовсім в такому стані, дуже сухому. Так, наступна орхідейка — це чемпіон метелик. Це гарнесенький, це розмір два і п'ять. От, але теж так він бовтається в стаканчику. Ну, що я можу сказати? Це все, мабуть, з того, що літнє замовлення. Орхідейки поки доїжджають, тому вони дуже висихають. І ось так доїжджають потім до нас. Ну, листочок в активному рості, непоганий. Будемо відпаювати. Так, і ще ось така невеличка, але теж це розмір два і п'ять. Корінчик теж вроді ось такий активний. От листочки, шийка чиста. Теж, бачите, так змох, сох, що навіть він не, не тримається в стаканчику. Так, і це орхідейка Фортуна.
Метелик. Невеличкі листочки. Звичайно, якщо порівнювати цю і ось цю, а розмір однаковий два і п'ять, то можна зробити висновки, що ця набагато більше чемпіон. Ну, ось так. Ось так доїхало замовлення. Поки ми біля цього віконечка, хочу вам показати свою Анну, яка скинула листочки. Відпали в неї зсередини листячка. Я промазала Максимом. Це теж Анна Метелик. От, і бачите, корінці активні, наче все там добре, але ж щось вона, щось, щось їй не сподобалось, і вона відкинула листячка свої зсередини. Але дивіться, буквально через пару неділь появилася ось така малесенька дітка з пенька. Один листочок такий вже величенький, а один зовсім там малесенький-малесенький. Тому ростемо далі і спостерігаємо за нею. Так, ось така справа з тією Анною у мене. Не можу я ніяк подружитися з нею. До речі, перед нею у мене теж була Анна, і вона пропала. Була в розмірі один і сім, невеличка, і не знаю, в кого як, напишіть цей сорт. В мене цей сорт, вона і проквітла, викинула три квіточки. Були квіточки, одна була метелик, а дві були квіточки напівметелик. Один пелюсточок метеликом, а один звичайний. От, але ж потім щось їй не сподобалось, і вона вирішила ось так скинути листячка. А я була в магазині в нашому, там, де дівчата-підлітки теж азіатські продають, то мені казали, що у багатьох літом зараз ось орхідейки ну, багато скидають зсередини листячка. Не знаю, з чим це пов'язано, але ж, ось бачите, так буває. Якийсь сорт не дуже такий стабільний і вже бувають такі казуси.
Ну і раз ми тут, то я вам теж ще ось показую. Це моя рожева красуня, мілкоквіткова квіточка, яку я недавно отримала, Замбія. Я робила навіть про неї відео, але потім відео я те видалила, тому що а, стали приходити мені повідомлення, що зі звуком зовсім в мене там біда. А, надіюсь, що з цим відео буде все гаразд зі звуком. У мене люб... <laughs> непрофесійний канал, але ж все-таки я розумію і сама не люблю, коли е, погано чуть і нестабільний звук. Іноді приходиться навушники вдягати і слухати, але ж, ну, то такі. Дякую, що пишете, щоб я могла коригувати і щось з цим робити. Ще раз розказую, це моя Замбія. Ось така квіточка рожева. І бачите, вона почала відсушувати бутончики. Теж, мабуть, вона в дорозі, вона й приїхала така, я вже бачила, що в неї починається цей процес. Але я цього не боюсь, тому що знаю, що те, що вона постраждала в неї, вона його відсушить, але ж потім вона наростить новенькі. От. І якщо з коренями там буде все добре, то розеточка непогана така, корінці теж наче непогані. Ну, думаю, що буде з нею все гаразд. І поряд ось тут у мене Моніка, теж мілкоквіткова і така вкрап. Теж вона мені дуже подобається. Гарна така квіточка. Ось така композиція в мене вийшла тут з таких мілкоквіткових квіточок, які мають такі вкраплення. Це бронзовий Будда, ви вже його бачили, але ж тут він дуже так гармонійно пасує разом з цими малесенькими красунями. Будда ароматний. От Замбії я ще аромату не почула. Не знаю, напишіть, може в кого є, є аромат в цієї квіточки чи немає. І Моніка. Теж я не знаю, не, не чую аромату в неї. Ну, ось такі справи. Буду відпоювати своїх красунь, малесеньких таких. Не подобається мені оцей листочок. Щось він, бачите, зовсім такий Мало того, що тургора немає в неї, але ще й якісь такі п'ятна чорні. Можливо, я його видалю, щоб нічого мені не приїхало із шкідників з цією квіточкою. Тут механічне пошкодження є, ну, але то, то не страшне. Ось така серпнева поставка азіатських орхідей до мене приїхала. Дякую вам, що були зі мною. На все вам добре, мирного дня і до побачення!